Всім привіт! Ви на каналі Тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха. Сьогодні ми поговоримо про процес тестування. В минулому силабусі ця тема називалася «Фундаментальний процес тестування», але в новій версії назву скоротили, хоча сенс залишився той же. Ми можемо знати процес тестування як життєвий цикл тестування ПЗ. Він включає в себе всі основні завдання, які виконуються у фазі тестування в життєвому циклі розробки ПЗ. Почнемо ми з теми, яку додали до нового силабусу. Це процес тестування в контексті. Ця тема розкриває фактори, які впливають на тестування та на продукт загалом. У всіх проєктах є процес розробки або методологія, і від неї залежить, скільки тестування буде проведено, як потрібно тестувати продукт. Рівні та типи тестування, які будуть використовуватись, наприклад, скільки функціонального тестування буде зроблено і які нефункціональні типи потрібно використовувати. Визначення ризиків проекту та продукту. Це ще один спосіб вирішити, скільки буде проведено тестування, після чого ми створюємо тест-кейси, які покривають ці ризики. Предметна область проекту або, іншими словами, бізнес-домен, тобто сфера, якою займається проект. Експлуатаційні обмеження, наприклад, який у проекту буде бюджет, які ресурси, скільки часу виділено на розробку, наскільки складним буде продукт, договірні та нормативні вимоги. Наприклад, якщо в нас є часові рамки і ми знаємо, скільки часу на розробку продукту, плюс ми знаємо, що вичерпне тестування неможливо, то ми вибираємо окремі тест-кейси і не запускаємо все на світі. Організаційні політики та практики, адже тестування не буває однаковим у всіх галузях та організаціях. Процеси тестування у різних місцях досить різні. Обов'язкові внутрішні та зовнішні стандарти. Продукт або організація можуть вимагати дотримання певних стандартів. Так що є кілька факторів, які впливають на процес тестування. Як повинен проводитися весь процес тестування, які дії в якийсь час повинні виконуватися та багато іншого. Тож давайте заглибимося в процес тестування і розберемося докладніше. Процес тестування складається з наступних основних груп активностей: планування тестування, моніторинг та контроль, аналіз, проєктування, реалізація, виконання тестів та завершення тестування. Перша активність називається плануванням тестування. Планування тестування складається з наступних дій: визначення масштабу роботи, ризиків та цілей тестування, визначення підходу до тестування в цілому, що ми робитимемо для проекту, щоб визначити якість або знайти дефекти, або виставити головну мету тестування, скільки має бути тестового покриття, і врахувати ризики проєкту.
Планування тестових заходів, виділення ресурсів до роботи. Якщо детальніше, то тут тестувальники визначають, як інші роботи будуть виконуватися, коли вони почнуться, як вони відбуватимуться, хто це робитиме, які ресурси у вашій команді є люди, які мають досвід, а є люди, які не знайомі з проектом, тому ще потрібно розподілити обов'язки. Визначення кількості документації, деталей та шаблонів для документації. Залежно від моделі життєвого циклу розробки обирають, яку документацію та шаблон потрібно використовувати. У традиційних підходах робиться складна документація, але у гнучкому процесі Agile документація дуже проста. Вибір метрик. Моніторинг та контроль – це додатковий крок, який необхідно зробити за допомогою метрик, але до нього в наступному слайді. Також визначаються критерії входу та виходу з тестування і ухвалюється рішення про автоматизацію. Насправді, в частині першій ISTQB не дуже детально говориться про планування тестування. Тобто це ще не було детально. Тому детально ця тема розбереться в п'ятій частині. Ми поговорили про активність тест-плану в першій частині тільки тому, що в темі процес тестування ви повинні розуміти, що таке тест-план і з чого він складається. Рухаємося далі. Наступний пункт життєвого циклу тестування називається моніторинг та контроль тестування. Це процес спостереження за роботою проєкту. Ви визначаєте дії, які мають бути виконані як частина кожної фази. Також ви визначаєте метрики. Це формули, які допоможуть вам щось виміряти, і є багато речей, які можна виміряти за допомогою метрик. Це може бути метрики покриття дефектів або ризиків тест-кейсами. На екрані наведено приклад метрики, який призначений для розрахунку швидкості виконання. Її можна виміряти як кількість виконаних тест-кейсів поділена на кількість загально тест-кейсів, запланованих на виконання. Тестовий контроль – це спосіб, за допомогою якого ви визначаєте резервний план або план Б, або альтернативну дію, яка може бути підготовлена одночасно із основним планом. Зазвичай під час планування для кожної певної дії ми створюємо альтернативну дію, яку буде вжито або реалізовано, коли ми побачимо, що в нашому плані є відхилення. План робиться набагато раніше за розробку, тому не обов'язково, щоб все війшло відповідно до нього. Ми повинні бути готові до альтернативної дії або якоїсь коригуючої чи керівної дії, яка буде зроблена, коли справа доходить до виконання. Аналіз тестування – це фаза, в якій ми все починаємо аналізувати. Ця фаза включає такі роботи. Аналіз базису тестування. Це треба записати. Базис тестування – це будь-яка документація, що використовується як довідкова інформація для тестування. Тобто всі вимоги і все, звідки ми беремо інформацію про те, як має працювати ПЗ.
Під час аналізу базису тестування ми виявляємо дефекти в документації, невідповідності, двозначності і чи є якісь важливі речі, які пропущені. В цій фазі відбувається визначення набору функцій, що підлягають тестуванню, що можна тестувати, а що неможливо протестувати. Також визначаються умови тестування, ґрунтуючись на аналізі базису тестування. Враховуються функціональні, нефункціональні та структурні характеристики, інші фактори, рівні та ризики. Тепер перейдемо до проєктування тестів. Проєктування тестів складається з таких активностей: розробка тест-кейсів та визначення пріоритетів тест-кейсів високого рівня. Високого рівня означає не детально, це також треба записати. Також на цій фазі визначаються необхідні тестові дані для підтримки тест-кейсів, проєктування тестового середовища та визначення необхідних програм для роботи. Також створюється шаблон матриць відстежуваності, тобто traceability матриць, між різними тестовими базисами та тест-кейсами, щоб переконатися, що всі вимоги були перетворені на тест-кейси. Далі йде реалізація тестів. Це одна із основних активностей, де ми готуємося до виконання тестів. Які активності ми маємо виконати перед виконанням тестів? В першу чергу це розробка та пріоритизація тестових процедур. Процедури тестування – це набір дій, які необхідно виконати перед виконанням тесту. Створення наборів тестів. Ми збираємо разом всі тест-кейси і називаємо їх одним набором тестів, або test suite ом, або test suite ом, який виконується одночасно. А також, якщо ви вирішили автоматизувати тестовий сценарій, то він буде підготовлений саме на цьому етапі. Також відбувається організація розкладу виконання наборів тестів, побудова тестового оточення, тобто environment, та перевірка налаштування всього необхідного, підготовка тестових даних та правильне завантаження їх у test environment, перевірка та оновлення двоспрямованого трасування між базисом тестування та тестовими умовами, тестовими сценаріями, процедурами тестування та наборами тестів, тобто матриць відстежуваності. Про планування тестування також в першій частині ISTQB говориться недостатньо детально, тому детально ця тема розбереться в п'ятій частині. Далі йде виконання тестів. Це дуже проста річ, переважно полягає в тому, що ми починаємо виконувати всі свої тест-кейси один за одним. Кожен тест-кейс починатиметься з передумов з допомогою тестових даних, а далі виконуються кроки з тест-кейсів. При виконанні тест-кейсів ви також зберігаєте результат, як фактичний, так і очікуваний. І коли ви порівнюєте очікуваний і фактичний, то визначаєте загальний статус тесту. Якщо очікуване дорівнює фактичному, то тест пройшов успішно. У разі відхилення ви заводите bug report, а на самому етапі виконання ви також відстежуєте дефекти, які зарепортано. Якщо дефект виправлено, ви проводите повторне тестування або підтверджуюче тестування, щоб переконатися, що баг дійсно виправлений.
Перед тим, як переходити до завершення тестування, між виконанням та завершенням потрібно також оцінити критерії виходу з тестування, що також дуже важлива робота. Вона потрібна для того, щоб переконатися, що всі тест-кейси були виконані і критерій виходу з тестування задоволений. Критерій виходу з тестування, тобто Exit Criteria, це такі критерії, які підтверджують, що все, що ви хотіли досягти, мало певні цілі і всі ці цілі досягнуті. Ось коли критерій виходу із тестування досягнуто, ми переходимо до завершення тестування. Перейдемо до наступної фази, яка є останньою в процесі тестування. Вона називається завершенням тестування. За старим силабусом це активність завершення тестування, а в гнучких методологіях Agile вона називається ретроспективою. Завершення тестування відбувається після релізу, коли товар вже доставлений клієнту. Клієнт приймає продукт, і ми маємо ще кілька активностей. Перевірка закриття всіх звітів про дефекти, які входять до запитів на зміни, списку завдань, які залишились нереалізованими наприкінці тестування, створення зведеного звіту із тестування для передачі зацікавленим особам, завершення та архівування тестового оточення, тобто environment, тестових даних, інфраструктури тестування та іншого тестового забезпечення для подальшого використання, передача тестового забезпечення команді супроводу, тобто maintenance team, іншим проєктним командам та або іншим зацікавленим особам, які можуть отримати вигоду з його використання. Аналіз отриманих уроків для визначення змін, необхідних для майбутніх ітерацій, релізів та проєктів. І використання зібраної інформації для підвищення зрілості процесу тестування. Тепер ми перейдемо до робочих продуктів в кожній із фаз життєвого циклу тестування. Робочий продукт – це будь-які результати чи документи, чи частини роботи, що створюються як частина будь-якої конкретної фази тестування. Прикладом робочого продукту може бути це тестові дані, тест-кейс, тест-план, матриця тестування. Це треба записати, тобто робочі продукти – це всі документи, які в нас виходять в результаті роботи над тестами. В цьому розділі ми дізнаємося більше про те, які робочі продукти доступні в життєвому циклі і що ми створюємо у процесі тестування. Отже, у фазі планування тестування робочий продукт – це, звичайно, тест-план. Але не обов'язково тест-план буде один, можливо, кілька тест-планів, адже менеджер просить оновлювати цей документ у міру нових ситуацій чи вимог. Або якщо люди залишають проєкт, або якщо з'являться проблеми з програмою, код недоступний тощо. Ще робочими продуктами в плануванні тестування можуть бути критерії входу та виходу з тестування та чек-лісти. Наступна фаза – моніторинг і контроль. У цій фазі робочими продуктами можуть бути репорти, які ми генеруємо, які показують нам прогрес на проєкті і як його вимірювати. Репорти роблять з допомогою різних матриць, так що матриці – це також робочі продукти. Тепер поговоримо про фазу аналізу тестування. Аналіз – це фаза, в якій ми аналізуємо вимоги і розбиваємо їх на маленькі прості частинки, а також визначаємо, яку систему використовуватимемо І починаємо створювати шаблони для матриць. Усі перелічені документи теж вважаються робочими продуктами тестування. Для дослідницького тестування аналіз тестування може містити створення концепції тестування. Концепція – це термін з російської версії силабуса, в англійській версії воно звучить як test charter. Основні робочі продукти із стадії проєктування тестування – це тест-кейси. Також, якщо ви розробляєте use cases, то вони також є робочим продуктом. Ще це можуть бути тестові дані, підготовка системи до тестування та фреймворки для автоматизації. У фазі реалізації ми активно готуємося до виконання тест-кейсів і робимо багато речей, наприклад, графік виконання, процедури для виконання набору тестів, пріоритети у тестів, дописуємо автоматизацію, якщо вона є, і все це також можуть бути робочими продуктами. До робочих продуктів фази виконання тестування ми відносимо все, що отримуємо після виконання тест-кейсів. Це можуть бути різні логи, заведені баг-репорти, тест-репорти. А якщо ви відчуваєте, що у вас мало тест-кейсів і додаєте нові, то це також будуть робочі продукти. Також сюди можна включити документацію про те, які елементи тесту, об'єкти тестування, інструменти тестування та тестове забезпечення були задіяні в тестуванні. Наприкінці йде фаза закриття тестування. У цій фазі робочими продуктами можуть бути результати ретроспективи. До результатів ретро відносяться документи про прийняття системи, збираються всі нові вивчені речі, баги, які залишаються відкритими тощо. Всі документи, зібрані під час ретроспективи, навіть критерії виходу із тестування, будуть робочими продуктами фази виходу із тестування. На цьому все. Ми закінчили з першою частиною силабусу ISTQB. Тобто тепер ви готові майже на 17%. Залишилося ще 5 тем, і вони будуть розглянуті в наступних відео. Тому я дякую вам за увагу. Також буду вдячна за коментарі більше 4 слів, лайки, підписки та фідбек на міні-курс з ISTQB. До зустрічі в наступних відео!